Чітка діагностика вашого життя. Якщо у вашому житті щось відбувається, звичайно, це не відбувається просто так. І справа в тому, що більшість людей шукають відповіді десь у когось, у гуру шукають ззовні, але насправді життя, Творець дав нам двох прекрасних таких помічників. Це і наша підсвідомість, і наше тіло, які про нас пам'ятають абсолютно все. І тому, якщо ви досі шукаєте відповіді на запитання, чому зі мною так відбувається, чому, маючи все, я не маю відчуття внутрішнього щастя, чому в мене ця тривога, чому я хочу одне, а отримую зовсім інше, чому, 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 так, чому в мене ті чи інші симптоми, чому в мене ті чи інші захворювання, у вас є певна конкретна біль, і немає значення, чого ця біль стосується. Вона стосується реалізації, вона стосується стосунків, чи вона стосується особисто вас, якщо у вас є конкретна біль, і ви вже втомилися від цієї болі, ви вже на стадії, ви хочете вирішити цю біль, ви хочете повністю зрозуміти, чому вона прийшла у ваше життя. У наше життя нічого не приходить, щоб нам щось зробити поганого, тільки все приходить для нашого блага. Але якщо ви це досі сприймаєте як небезпеку, велика ймовірність того, що ви не навчилися читати ці сигнали. І саме для таких людей, хто дійсно шукає причину, чому ця біль зараз зі мною, і не просто шукає цю причину, але готовий попрацювати з нею, щоб її повністю забрати зі свого життя раз і назавжди, саме для таких людей моя є подарункова чітка діагностика. На діагностиці моя діагностика унікальна в тому, що я поєднюю інструменти нумерології, доказової медицини і знання законів нашої підсвідомості. І вам не треба мені вірити, вам достатньо залишити свою дату народження чи той чи інший симптом тіла, який вас турбує, протягом двадцяти чотирьох годин отримати від мене коротку стислу діагностику, відчути, наскільки вона про вас. І якщо далі у вас буде таке бажання, ви можете задати всі хвилюючі вас запитання уже безпосередньо у мене на консультації. Тому, якщо ви дійсно та людина, яка шукає вихід, яка зіткнулася з якоюсь проблемою, хоче її вирішити, але немає у вас інструментів, записуйтеся до мене на діагностику, пишіть слово «діагностика», залишайте також свою дату народження або симптоми і отримуйте цей потужний подарунок, який раз і назавжди може змінити ваше життя, якщо ви собі це дозволите.